Визнаю свою вину в повній мірі. Я слідству не збиралася і не збираюсь надалі перешкоджати.
третього лютого в Деснянському районному суді Чернігова відбулися одразу два судові засідання у справі смертельної Д Т П у Прилуках. На лаві підсудних поліцейська Олена Ющенко, яка десятого грудня, перебуваючи за кермом службового автомобіля на нерегульованому пішохідному переході, насмерть збила шестирічну Алісу. Дитина разом із мамою переходила дорогу. третього лютого до суду приїхало кілька десятків жителів Прилук, аби підтримати батька загиблої дитини.
Сюди я приїхала підтримати тата, тому що справа настільки резонансна, де у нас поліція не оберігає наших дітей, а вбиває.
Перше судове засідання стосувалось продовження строків досудового розслідування.
Прокуратурою було подано клопотання щодо продовження термінів досудового розслідування ще на два місяці, тобто до десятого квітня. Оскільки подія у нас відбулася десятого грудня, з десятого грудня вже пройшло майже два місяці, продовжили строки досудового розслідування, оскільки ще не, не готові всі експертизи, не допитані всі свідки, не встановлені всі обставини події для того, щоб завершити вже етап досудового розслідування і передавати вже справу до суду.
Судовий розгляд клопотання про продовження строків досудового розслідування відбувся із затримкою та за зачиненими дверима. До зали суду не допустили ані громадськість, ані журналістів. Більшість прилучан, які приїхали до Чернігова, аби підтримати батька загиблої дитини, кілька годин чекали рішення суду в коридорах, не розуміючи причин такого обмеження.
Дві години ми стоїмо в коридорі, ми не маємо доступу, ми не можемо послухати.
Засідання розпочалося на дві години, просто пізніше. Ми стояли в маленькій кімнаті, де, вибачте, не, просто дихати нічим. І знущається над людей просто не то, що неповага, а просто знущання, от і все.
Пізніше адвокати потерпілої сторони пояснили, засідання було закритим через таємницю слідства. За результатами годинного судового розгляду суд задовольнив клопотання прокурорів і продовжив строки досудового розслідування ще на два місяці.
Будемо намагатися в цей термін закінчити досудове розслідування, в порядку статті двісті вісімдесят третьої прийняти рішення та направити обвинувальний акт до суду. Ми очікуємо на результат судово-медичних експертиз, автотехнічних експертиз, а також зі сторони захисту потерпілих розглядаємо клопотання, задовольнили і будемо допитувати ще свідків.
Після рішення про продовження строків слідства суд перейшов до розгляду другого питання – запобіжного заходу для підозрюваної. Цього разу до зали суду допустили і журналістів, і громадськість. Прокурори та представники потерпілої сторони наголошували, у зв'язку з продовженням строків досудового розслідування необхідно продовжити і запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Свою позицію вони обґрунтували можливим тиском на свідків, наявністю у підозрюваної дисциплінарних стягнень під час служби в поліції, а також близькістю Чернігівської області до кордону.
Наявний ризик того, що підозрювана буде переховуватися від органу досудового розслідування та суду. Існує ризик того, що підозрювана буде незаконно впливати на свідків у даному кримінальному провадженні з метою уникнення кримінальної відповідальності.
Що стосується характеристики і репутації, як повідомив прокурор, у нас підозрювана була до моменту вчинення цього злочину чотири рази притягнута, чотири рази притягнута до дисциплінарної відповідальності. Я вважаю, що всі ці обставини, вони є важливими і вони можуть безпосередньо впливати на те, що підозрювана буде вчиняти дії, спрямовані на ухилення. Плюс хочу зазначити, що у нас Чернігів територіально знаходиться достатньо близько до неконтрольованого кордону. Ми маємо це враховувати, ми маємо враховувати, з якою країною поруч знаходиться Чернігів щодо неконтрольованого кордону, і чи зможемо ми взагалі знайти підозрювану, якщо вона неофіційно перетне неконтрольований кордон. Я думаю, що ніколи.
Сторона захисту ці аргументи відкинула та наполягала на запобіжному заході у вигляді домашнього арешту.
Шановний суд, я просив би відмовити в задоволенні клопотання сторони обвинувачення про продовження строку дії запобіжного заходу, а у випадку, якщо суд, позиція права суду полягатиме в тому, що є підстави для обрання запобіжного заходу, то обрати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням Ющенко Олени Віталіївни свободи, тобто цілодобовий домашній арешт за її адресою проживання.
За рішенням слідчого судді Деснянського районного суду Чернігова підозрюваній продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на два місяці без права внесення застави.
Прийнято рішення так само тримання під вартою без альтернативи внесення застави до десятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, ще на два місяці на термін досудового розслідування.
Ми маємо логічне, в принципі, і законне, і обґрунтоване рішення щодо продовження заходу обмеження для підозрюваної.
Із зали суду підозрювану Олену Ющенко доправили до слідчого ізолятора. Досудове розслідування у справі смертельної Д Т П триває.